Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 16 серпня 2025 року. І ми завершуємо сьогодні з теплицею. Погода, слава Богу, сонечко, вітру нема. Ось прокопуємо траншею і будемо пробувати, як тільки прокопаємо траншею, розтягувати і накривати наш купол. Ну ось вириваємо вдоль теплиці канаву на ширину лопати. Десь на півтора штика, сантиметрів 25-30. Отак побіля наших арок. І на всю длину теплиці ось вириваємо з однієї сторони, прокопуємо. Тут трішечки осталось, завершуємо ось. Тут зараз докопаємо і так же само на тій стороні прокопаємо і потім будемо розстеляти плівку. Плівку потрібно натягувати в теплий сонячний безвітряний день. Ми ось через деякий час розстелимо тут плівку, щоб вона трішки нагрілась і розтягнулась, тому що якщо її натягнуть в холод, при сонці вона потягнеться і не буде такої пружності натяжки. А коли вона в жарку погоду розтягнеться, ми натягнемо, коли сонечко тепло, коли буде холод, вона буде стягуватися, і вона якраз не буде взимку її, буде хороша натяжка, не буде її бовтати. Ну ось так, так що ми працюємо з канавою зараз, а потім вже як будемо розтягувати, накладати плівку, вже покажемо інший процес. Завершили прокопувати канаву з одної сторони. Зараз ось так пройдемося. Так же само на іншій стороні вже канава у нас вирита. Ну, я ж повторюсь, десь півтора, не більше двох штиків, десь де 25, де 30, плюс-мінус вийшла у нас глибина канави, ну, шириною на лопату, десь там 15 сантиметрів плюс-мінус ширина і глибина від 20-25 до 30. Ну, а зараз розстелимо плівку постелимо агроволокно, у мене є вдоль, і розстелимо плівку, хай вона з півгодинки, годинку десь полеже на сонечку, щоб трішечки вона розрівнялася і нагрілася, щоб вона була більш еластична, щоб вона тягнулася. На сонечку потрібно їй трішки нагрітися. Ну, працюємо. Так, лежить плівка біля, застелили ми під низ агроволокно, щоб не на землю ложити, і розложили плівку. Вона трішечки розрівнялась, нагрілась. Зараз будемо пробувати закидати наверх.
Затягнули ми плівку поки що так наверх. Зараз будемо розрівнювати її. І ось це такі зробили 4 прикорні. Трубка десь 60-65 см, 30. Перемичку зараз по углам заб'ємо і будемо цей канат на неї натягувати, щоб нам бока затягнути. Так що плівка розкинута, зараз будемо її закріпимо края, основне натягнемо, а потім вже будемо присипати край і натягувати плівку вже з боків. Так що зараз будемо займатися затяжкою і вирівнюванням каната. Затягнули ми плівку, як бачите, ось такий вид. Затягнули ми края на прикорні, все середина з одного і з іншого сторони ось на канаті ми підтягнули, натяжку зробили, зафіксували. З одної і з іншої сторони в нас десь приблизно 15-20 см нахльост сюди вийшов. Ну а зараз будемо плівку присипати, я покажу як. Беремо так, з одної сторони придержує, а інший закидає лопатою сюди землю. Вона від ваги землі починає просідати і трішки притрушуючи, підтримує, вона якраз натягує саму плівку згори. І йде в нас так підтяжка. Де, мабуть, з тої сторони обходь, щоб кидати. Так, і отак потрішку, притримуючи, засипаємо, і плівка починає сідати. І так проходимо одну сторону, підтягуємо. Скільки можна, я тримаю руками, щоб... Ні, давай сюди, сюди, де я. Поки вона вже сяде на землю. Що я не втримаю, щоб не порвати плівку. Все, переходимо далі. Ну, а потім ми підсипемо ще. Так, і отак поправляємо і засипаємо. Так що працюємо, натягуємо плівку.
Ну, ось як бачите, плівка від землі починає натягуватися. І так, коли ми з одної сторони, з іншої її підтягнемо, вона буде добре обтягувати наш каркас. Так що натягуємо далі. Ну, закінчуємо один край одної сторони. Ну, поки що ми трішки засипаємо, а потім будемо вже підсипати, вирівнювати. Протрусюємо, щоб воно від ваги вона сама просідала і натягувала сюди на край плівку нашу. О, ну так. Від ваги вона починає натягувати нашу плівку. Ну все, поки що трішки є, прихвачено. Зараз підемо іншу сторону також прихватимо, а потім вже вирівняємо все і лишню плівку, яка трішки залишиться, обріжемо. Так що одна сторона, як бачите, вже в нас підтягнута. Ми завершили наш проект «Побудуй теплицю». Пройшло, майже 2 місяці, трішки більше, але з переривом паузу місяць зовсім ми нічого не робили, а десь 3 неділі в червні, і тут буквально за 10 днів ми закінчили. Якщо в сумі взяти, що повністю чисто по побудові всіх робіт, то десь так за 3 неділі можна було б, може, до місяця її поставити. Тому ми її завершили, як бачите, вже боки в нас обшиті, двері, фрамуги. Плівку вже ми прикопали, вирівняли. Тут вже все у нас трішки порівнять, землю залишили, пройде десь один-два дощики, воно по краю трішки його втрамбує, всядеться, потім підрівняємо, можливо, воно провалиться, тому земля нам буде потрібна. Ось цей край, так само з цієї сторони, фрамуга відкрита. Так. І з цієї сторони, як бачите, також Також вже все плівка прикопана, землю трішки розрівняли, але остаточно вже підрівняємо, коли буде повністю втрамбовка. Після одного-двох дощиків воно все рівно просяде. Ну, ось такий проєкт у нас вийшов. Ми накрили 4 ряди з виноградом, і в нас вийшла теплиця розмірами 8,5 метрів на 23,5 метра в длину. Ну, всередині всі роботи зі шпалерами і рядами трішечки ми будемо робити пізніше. Як бачите, все розібрано, нахилено, щоб було удобно, зручно працювати з теплицею, щоб ні плівку не порвати, нічого, тому шпалери поки що в такому стані так підтримують лише виноград, щоб не на землі лежав. А по осені, коли вже виноград будемо робити обрізку, ми все обріжемо і залишимо лише ну, те, що нам потрібно на плодоношення, і займемося шпалерами по осені або взимку. Тут можна буде вже працювати, коли навіть там чи дощ, чи сніг, то абсолютно нічого страшного нема. Як бачите, виноград повідходив, лише, я повторюсь, два кущики, що повністю не відійшли з усього виноградника. А так все відійшло, тому деякі кущі вже на той год будуть в повному плодоношенні, тому що коренева сильна. І деякі тут є ось місце, як ми додали 3,5 метра, тому дещо тут по кущику по два досадиться. Все буде залежати від шпалери, на яку длину ми тут її поставимо. Ну, я подивлюсь, тут буде 4 ряди у нас винограду в цій теплиці. Ось так у нас вийшло всередині. Я думаю, тут прохід, ну, трішки шпалера поправиться, буде добре працювати так само з цієї сторони. Ну, коли ми вже повністю завершимо шпалери, все, то я вже покажу. Ну, це вже ближче, мабуть, до весни буде закінчено ця праця. А скільки пішло матеріалу у нас на цю теплицю? Це труби, там плівка, ґрунтовка, так же само сюди і сварочні роботи, електроди, круги, кліпса, ну все, всі витратні матеріали я підрахую трішечки пізніше, всі чеки є, тому цим займемося трішки пізніше. Я думаю, через деякий час буде остаточні такі підсумки по теплиці, по розрахункам, які затрати пішли на те, щоб построїти таку теплицю розміром 8,5 на 23,5 і накрити 4 ряди винограда. Так що підсумки по витратних матеріалах буде окреме відео. Я підрахую і виставлю ще один ролик. Ну, а ми будемо завершувати на цьому наш проект. Ми добудували, слава Богу, все вийшло. Тому будемо зараз працювати і іншими, займатися роботами на винограднику, на виноградній шкілці. Потрібно і шкілку знову пасинкувати, і обробки проводити обробки по достиганню лози. Так що якось так. Зараз ще покажу вам вид згори, що у нас вийшло. Ну, ось такий вийшов у нас вид згори. Ну, а на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я. Саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.